Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Літак українського президента, який прямує на авіабазу «Рамштайн», супроводжують німецькі винищувачі. Подібні до таких допомагають захищати українські міста від російських атак. Але їх не вистачає, каже Зеленський. Україна отримала не все обіцяне озброєння, яке потрібне для захисту.
Ви знаєте, що ми працюємо з мінімумом зброї. Так, ми вдячні за кожен пакет допомоги, який ви надаєте Україні, але ми потребуємо більше озброєння, аби відтіснити російські сили. Давайте зробимо так, щоб ця осінь стала часом, коли закінчиться російська агресія.
Аби це сталося, Києву потрібна далекобійна зброя і дозвіл бити нею по військових цілях вглиб Росії, зазначає Зеленський. Сам візит президента на засідання підкреслює серйозність ситуації на фронті. Зазвичай на рамштайн збираються лише міністри і військові. Видання «Шпігель» пише, через приїзд Зеленського зустріч набула політичного характеру. Україна нині закликає партнерів до сміливих політичних рішень і тиску на Кремль.
Зараз ми чуємо, що ваша політика щодо дальнього ураження не змінилась, але ми бачимо зміни. Нам потрібні засоби дальнього враження, спроможності не лише на використання на території України, але й на російських територіях, так щоб змотивувати Росію шукати миру.
Сьогоднішня зустріч перша після початку Курської операції. Завдяки їй Зе Се У зірвали план Путіна наступати на Суми, заявляє Зеленський. За місяць, що триває операція, окупанти втратили там шість тисяч військових вбитими та пораненими.
Ми витискаємо війну на територію Росії завдяки нашому контрнаступу. Сьогодні ми контролюємо територію в понад тисячу триста квадратних кілометрів Курської області. Це включає, зокрема, понад сотню населених пунктів.
Втім, лише на успішних операціях подальших результатів не досягти. Потрібно, щоб зброя вчасно прибула на фронт до наших бійців, наголошує міністр оборони Умєров. Зі своїм колегою, главою Пентагону Остіним, вони обговорили спроможності української оборонки, аби спільно з союзниками виробляти більше зброї в Україні. Лойд Остін обіцяє нам підтримку на довгу перспективу і анонсує новий пакет військової допомоги Україні на двісті п'ятдесят мільйонів доларів.
We're meeting a dynamic moment.
Президент Байден оголосить сьогодні про додатковий пакет безпекової допомоги в розмірі двісті п'ятдесят мільйонів доларів для України.
Ukraine continues to seize the initiative on the battlefield. Ukraine's troops are now conducting an operation in Russia's Kursk region.
Він запропонує більше можливостей для задоволення зростаючих потреб України, і ми доставимо їх зі швидкістю відповідно до ходу війни.
The Kremlin's army of aggression is now on the defensive.
Окрім цього, Німеччина, Данія та Нідерланди передадуть Україні ще сімдесят сім танків «Леопард», велику партію двигунів для некерованих авіаційних ракет та боєголовки до них надасть Канада. Оттава пообіцяла передати систему П П О «НАСАМС», а Німеччина поставить Україні ще дванадцять самохідних артилерійських установок. Єврокомісія тим часом виділяє Україні сорок мільйонів євро для енергетичної інфраструктури. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.